Даними оперативного командування «Південь», рашисти вночі атакували Одесу п'ятнадцятьма дронами «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Фото збитих Б П Л А зараз бачите на екранах. дванадцять з них було знищено силами П П О і мобільних вогневих груп. А три дрони «Камікадзе» вдарили по гуртожитках одного із навчальних закладів Одеси. Пожежу оперативно було ліквідовано, люди не постраждали. Докладніше про а, ситуацію, яка зараз на Одещині, розпитаємо голови громадської ради при Одеській О В А. До нас долучається Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаю вас у ефірі. Слава Україні! Вітаю Одещину. Як у вас справи? Будь ласка, розкажіть, як настрої, як минула ніч, які а зараз на зараз можна а, деталі щодо цієї атаки озвучити.
Героям слава, слава Збройним силам України. Хочеться відразу подякувати нашим силам протиповітряної оборони, всім підрозділам Сил оборони півдня нашої держави, які були задіяні сьогодні під час оцього нічного двогодинного бою, який відбувався в небі над е, саме Одесою. І дійсно, абсолютно вірно, дванадцять з п'ятнадцяти шахедів були знищені нашими хлопцями. І за це величезна подяка, величезна подяка одеситам, що максимально намагалися інформаційно, перш за все, не шкодити нашим бойовим підрозділам, виконувати завдання і максимально не викладали в соціальні мережі роботу сил протиповітряної оборони. Хоча деякі сміливці в лапках такі знайшлися, я впевнений, що зараз десь їм у двері тихенько вже телефонують співробітники Служби безпеки України. Таких мало, але треба їх покарати, тому що, ну, скільки можна про це говорити. Але, власне, одесити були дуже чемними. Що стосується оперативної ситуації, то дійсно було цю пожежу загасили досить таки швидко. Люди не постраждали, і це один з головних моментів цього нічного бою. Коли пролунав сигнал повітряної тривоги, то люди пішли до укриття. Це те саме, що зберегло життя, і ми бачимо, що у нас і поранених немає. Це, звичайно, найголовніший підсумок. Бій дійсно був таким захоплюючим з одного боку, якщо можна говорити про війну такими емоціями. Задіяні були максимально усі засоби вогневого ураження, тому що атака була от такою доволі масованою. І ще один найголовніший нюанс – це те, що ворог продовжує діяти саме як терорист. Ця атака була, вона визначена саме по цивільних об'єктах, там, де було можливе скупчення людей. Тобто ніч, люди сплять, можливо, хтось, хтось би міг не відреагувати на сигнал повітряної тривоги, а це саме гуртожитки. Тому ворог і бив туди. І ще раз скажу, що постраждалих у нас немає. Наразі ситуація у Чорному морі змінилася і змінилася доволі серйозно, тому що в ніч ворог збільшив своє угруповання до п'яти кораблів, і один надводний ракетоносій вийшов у море. До цього була певна пауза. Це корабель, який мав на борту вісім крилатих ракет морського базування типу «Калібр». І вже вночі під час цієї атаки угруповання збільшилося стало одинадцять бойових одиниць морських, із них чотири ракетоносії. Загальний калібр, загальний залп може становити тридцять два калібри. Тобто бачимо, що ця загроза з моря, вона ракетна існує, вона нікуди не поділася, війна триває. І у нас лінія фронту теж не змінилася, це Чорне море та наше повітря. Пам'ятаємо, моніторимо повітряний простір з допомогою військових, можливі дії тактичної авіації ворожої над Азовським морем та тимчасово окупованим Кримом, а також стратегічної авіації. Ну, про це вже дізнається вся держава, коли ці стратегічні бомбардувальники піднімаються у повітря. Наразі у нас все чотири п'ять нуль, критична інфраструктура не постраждала, вона працює, повністю забезпечена і працює в умовах воєнного стану.
А так, тут, крім слів подяки нашим захисникам, нема що додати. Пане Сергію, водночас дуже багато є припущень щодо того, що Одесу атакували через те, що на Росії активно почали горіти склади із нафтопродуктами. На вашу думку, чи має така версія право на життя?
Ну, дивіться, я вже казав про те, що неодноразово протягом о, цього, цієї великої війни, що Одещина, вона і Одеса, власне, була з самого початку із чотирнадцятого року, і коли ворог готувався до цієї війни, завжди у полі зору ворога, тому що це морські ворота нашої держави, і ці мрії е, озвучує навіть Алко Медведь, він про це говорить, треба відрізати Україну від моря. Ми розуміємо стратегічність нашого регіону, тому е, коли говоримо про, знаєте, помсту за те або за інше, я на це реагую, ну, скажімо так, з легкою посмішкою, тому що плани на Україну, вони є завжди. Мета цієї війни проти України – це знищення нашої держави, знищення українського народу. Тому оце помста, це, знаєте, вони граються у пісочницю для свого, свого внутрішнього споживача, показати, ви бачите, навіть на цих гераньках, на цих шахедах понаписували там за Москву, за Кремль. Ми ж зранку вже, навіть зночі вже вирішили, що наступного разу треба написати на Москву і на Кремль. На все, як кажуть, свій, свій час. Тому, сподіваюся, дійсно ці «за» вони повернуться їм. Тому бачимо, що розхитується ситуація інформаційно, перш за все, не лише на фронті і щодо подій на фронті, а й по Одесі. Вчора знову тема Придністров'я підіймалася, знову починається вкидання так званих російських засобів масової інформації про формування тут на Одещині якогось броньованого кулака, який має там розрізати так зване Придністров'я скальпелем і вийти на арсенали у Ковбасному. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що Україна дотримується всіх міжнародних зобов'язань, що Придністров'я так зване – це тимчасово окупована територія Республіки Молдова, і тут крапка з нашого боку, тому що, звичайно, ніхто жодних наступів не планує. З іншого боку, з, з нашого боку, ситуація є повністю контрольована, а ці вкидання, ну що ж, треба дотримуватись інформаційної гігієни, ми про це людям і говоримо.